Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. До нас у гості завітала Даша мандрівниця. Назвіть те, що ви бачите. Літак, яхта, автобус, машина, потяг. А як можна все це назвати одним словом? Так, транспорт. Транспорт буває різний: наземний, водний, повітряний. Кажіть, який це транспорт? Так, наземний. А чому він так називається? Це який транспорт? Так, водний. А чому він так називається? Так називається цей транспорт. Так, повітряний. А чому він так називається? Порахуйте і скажіть, скільки літаків ви бачите? Так, їх шість. А скільки машин? Машин п'ять. А скільки вантажних машин? Так, їх дві. Скільки тролейбусів? Чотири тролейбуса.
Скільки мотоциклів? Так, мотоциклів три. Скажіть, будь ласка, а на чому ці малята зможуть поїхати по місту? Так, на машині, на тролейбусі, на автобусі. А ця велика родина, на чому вони можуть поїхати? Так, на автобусі та на тролейбусі. А всі ці люди, на чому вони поїдуть? Якщо ви з мамою захотіли поїхати в парк, на чому ви будете їхати? А якщо ваша родина вирушає в інше місто, на чому ви будете подорожувати? Ви будете відпочивати на острові в океані. Як ви туди дістанетесь? А де ми з вами чекаємо автобус або тролейбус? Так, на зупинці. Куди прибувають потяги? Так, на залізничний вокзал. А де зупиняються кораблі? Так, в порту. А куди прибувають літаки? В аеропорт. В аеропорту стояло п'ять літаків. Один літак відлетів. Скільки залишилось? П'ять відняти один дорівнює чотири. Даша приготувала вам гру. Хто швидше? Велосипед чи мотоцикл?
Потяг чи машина? Повітряна куля чи літак? Ракета чи літак? Човен чи вітрильник? Корабель чи катер?
Підскажіть Даші, як називається той, хто керує кораблем? Так, капітан.
А хто керує літаком? Пілот. А хто керує потягом? Машиніст. А хто керує машиною? Водій. Подивіться і скажіть, а що тут зайве? А що тут зайве? Чи побачили ви, що тут зайве? Ну що ж, малята, Даші прийшов час вирушати у подорож. До побачення!